Друзі, всім привіт! З поверненням на мій канал. Це магазин L C Waikiki. Давайте дивитись новинки сезону, тренди двадцять двадцять п'ять літа. Це ось такі костюми. Знаєте, як вони називаються? На українській буде штанні костюми. Я вчора вичитала, спеціально зайшла подивитися серед новин в новини моди. сімсот дев'яносто дев'ять гривень коштують ось такі штани, і до них іде сорочка. І, по-друге, це ж колір Baby Pink, це ж трендовий колір літа. Сорочка S і ось такі штани. Друзі, не знаю, як ви, я дуже вже починаю страждати, я прям дуже відчуваю жару, спеку, мені вже дуже спекотно. сімсот дев'яносто дев'ять, я вже говорила, да? Тканина це, я не думаю, що це віскоза. Зараз подивлюся. Ці турки чи китайці, турки, це ж турецький виробник, так уже ж пишуть, нічого не зрозуміло, де тут ж про склад тканини. Нічого не зрозуміло, де дивитися, блін. Такими дрібними людина в житті не зрозуміє, що воно таке. Ну, коротше, тут сто відсотків поліестер, тому що це, ну, може, там якийсь відсоточок віскози є, синтетика, але вони класні, відтінок класний на літо. І яка ще знижка на них іде. Так, такі блузочки дуже дорого, вісімсот дев'яносто дев'ять, що це таке? Щось дуже якесь, дивіться, які гудзики примітивні. Так, це не цікаво. Зараз в тренді штанні костюми, як каже головний стиліст України Андре Тан, головний дизайнер. Шукаємо штанні костюми. Це широкі штани, ось, будь ласка. Широкі штани зжатої такої тканини. Мені дуже подобається цей варіант. І до них піджак такий можна взяти. Або ж навіть, дивіться, можна взяти навіть три е, одиниці, і піджак, і жилетка, і широкі штани, і ви вб'єте просто декілька <laughs> зайців. Широкі штани плюс ось така жилетка. Це може е, бути як лук вино із подружками, чи кава з подружками, так і офісний варіант. Все залежить від взуття. Да? Якщо там е, піджак зверху і штани – це офіс, якщо вже там футболка і жилетка, або просто жилетка без футболки і штани, це вже варіант посидіти з подружками. З подружкою, не знаю, в кого їх багато, шістсот дев'яносто дев'ять коштує така жилетка. Мені, знаєте, що дуже подобається ще ось така тканинка подобається, відтінок, і як вона себе поводить, дивіться, на світлі прям переливається таке враження, ніби тут ідуть якісь по ній навіть узори, да? Гляньте, як гарно все. Мені дуже подобається. І до неї йде ось така сорочка. Це, до речі, новинка в L C Waikiki. Так, не, м, зараз воно зупиниться, ця вся штука. У мене ж немає асистента, щоб мені допомагав. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень коштує така блуза.
Мені дуже подобається цей костюм. Ну, наприклад, ось так. А можна, якщо рубашечку взяти таку на розмір, наприклад, або на два розміри більше, то її взагалі можна вдягати на топ, на майку, білу, якусь білу базу сюди, і поверх цю сорочку із цими штаньми. Отже, давайте ще раз. Я вже забула, що я показувала. вісімсот сорок дев'ять коштують штани, і сорочка коштує п'ятсот дев'яносто дев'ять зі знижкою. Під низ, як варіант, ви можете собі ще придбати топ, білий топ на бретельках. Теж на літо, дивіться, який класний є білий такий жакет. І штани, це теж відтінок рожевого, пастельний. І теж в тренді штани широкі, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, такі класні. О, це вже від віскоза, це я вже відчуваю, що це не синтетика, це поліестер, це віскоза. І ось такий піджак з бавовни, я думаю, в ньому не буде дуже жарко, супер. Ну, є така підкладочка, але верх тут більш натуральна тканина за тисячу сто дев'яносто дев'ять. Дивіться, який гарний. Подобається з цими штаньми, дуже буде симпатично. Ну і Андре Тан розказував, що трендовий відтінок – це рожевий двадцять двадцять п'ять літо. Отже, беремо ось такі сорочки на літо. Вони зараз по шістсот сорок дев'ять гривень. Приємна така прохолодна тканина. Тут уже буде, я думаю, суміш реально із бавовною. Ну, тут не зрозуміло, як вони тут пишуть, ці турки. Тут дрібний дуже шрифт, але на дотик вона класна. Ну, ми, ми ж можемо з вами і на дотик, правильно, визначати, там, буде в ній дуже парко чи не буде. В цій буде нормально, думаю. І вона така йде, це ем ель, і вона оверсайзна, дуже класна. Це той випадок, коли, наприклад, ви, ось дивіться, можете вдягати її з цими штаньми навіть. І під низ вдягаємо топ, той самий білий топ на бретелях. Не обов'язково, але якщо у вас буде, наприклад, там чорна сумочка, чорні окуляри, чорне взуття, то це от буде в тему якраз цей топ чорний або, або білий. Так, що ще по знижка, дивіться, на ось такі куртки, джинсовки по сімсот сорок дев'ять зараз можна купити. Ось такі по тисячу, тисяча триста дев'яносто дев'ять якісь знижки пішли. Тисяча, ні, тут дев'ятсот дев'яносто дев'ять, але без знижки. Такі джинсовки блакитні теж непогані. Дуже хороша ціна на ось таку спідницю. Дивіться, спідниця схоже щось на квітковий принт. Цікаво зроблена, тут іде призібрана збоку і такий розріз внизу. Ціна її сьогодні триста п'ятдесят дев'ять гривень.
Дивіться, яка така зручненька спідничка, недорого. Чим її вдягати? Ну, це не дуже мені <laughs> подобається такий варіант. З чим? Це може бути якийсь, якийсь боді облягаючий, наприклад, бежевого відтінку, а поверх може бути біла сорочка, тому що тут є білі квіти. Дивіться, дуже багато білого, білих речей, білого одягу, сорочки. По чотириста гривень. Лише гляньте, яка класна ціна. І сорочка мені дуже подобається. Вона переливається, дивіться, яка тканина класна. За чотириста гривень. Оце той варіант, про який я кажу. Зараз сорочки must have просто на літо. Потім, гляньте, ось така ще цікава жилетка. І до неї йдуть такі шорти. Ось шорти. Так, де їх почепити? Ось такі шорти і ось така жилетка. Дивіться, який класний лук уже готовий. Не треба нічого. Лук на літо, casual на кожен день. вісімсот сорок дев'ять коштує жилеточка така. Це бавовна сто відсотків з такими вибитими квітами. вісімсот дев'яносто дев'ять шорти коштують. Тканина, ви розумієте, це бавовна, вам буде в ній прохолодно, класно, все відкрито, в принципі. Сюди шльопани, балетки, якась сумочка а-ля ретро, плетена. Цікавий аксесуар у вигляді окуляр, наприклад, теж в ретро-стилі. До речі, Андре Тан замітив, що це теж буде в тренді. Дивіться, які класні штани на літо. Це льон. Льон бавовна за тисячу. Гляньте, які. Такий, да, піжамний, піжамний стайл. Тисяча гривень коштують. До них підбираємо, можна ось таку сорочку вдягти. Дивіться, як гарно вже. Вона молочного відтінку за шістсот дев'яносто дев'ять гривень зараз. Гляньте, до цих штанів, чому б ні, подобається. Теж такий лук. Це ось такі йдуть блузи з зав'язками. Як на манекені, до речі. Ось така важка тканинка, прохолодна. Манекени. Давайте подивимося, що. Взуття на манекенах ось таке лаковане. Не думаю, що воно дуже зручне. В лакованих туфельках буде жаркувато. Так, ну тут ідуть такі джинси. Джинси вкорочені, і вони такі скінні. Топ бежевий, чорна сумочка лакована і джинсовий такий жакет. І потім спідниця з запахом, білий денім, чорний пояс, чорна сумка і білий топ. І чорне взуття.
Зайшла в магазин Ц Ц Ц подивитися взуття на літо. Так, це ось такі туфлі елегантні, такий офіс style. Ціна дві п'ятсот дев'яносто дев'ять, не шкіра. Марка Nine West. Ось такі, дивіться, гляньте, які класні гостроносі, шпилька зараз в моду вривають. Чорні теж уже дещо йдуть нижчий каблучок, да, ви помітили? Така замша. Замша не натуральна, звісно. І такі коштують дві двісті дев'яносто дев'ять. Це не шкіра. Теж, гляньте, дуже стійкий каблучок, дуже зручний такий йде. І такі лаковані, теж Nine West марка. Такі теж коштують дві чотириста дев'яносто дев'ять, теж не шкіра. Потім, дивіться, босоніжки ось такі пішли. Лаковані босоніжки зараз в моді. Nine West. Є чорні, чорні лаковані і є ось такі світло-кремові. Дуже зручний, дивіться, який стійкий теж каблук, такий прям міцний. І з а, такою бляшечкою попереду чорні і бежеві дві сімсот дев'яносто дев'ять. Гляньте. Щось вони загнули, ні? Це не шкіра. Ну, можливо, вони зручні. Треба приміряти, який, який об'ємчик, підйом, точніше. Я думаю, що вони зручні, або ж такий ще є варіант на літо. Це такі більше йдуть класика. Теж дуже зручний каблучок, низесенький такий лак. Ага, тут лак іде, і тут уже просто йде шкіра, і такі коштують, до речі, такі коштують лише дві. І теж такий варіант може бути casual, може бути офіс. Ось теж дуже такий практичний офісний варіант. дві сімсот дев'яносто дев'ять, потім дві сімсот дев'яносто дев'ять, ось такий тігровий принт. дві сімсот дев'яносто дев'ять. І з взуття на кожен день, шопінг, базар, <laughs> прогулка і так далі. Точніше, прогулянка — це дитячі, це дорослі. Крокси, крокси, крокси. Просто гляньте, їх дуже багато. Ну, наприклад, такі крокси коштують і п'ятсот дев'яносто дев'ять. І тут прям ціла, гляньте, ціла книга. Купа інформації про них, з чого вони зроблені, де вони зроблені, можливо, вони навіть екологічні, або ж це реально Крокс, мається на увазі їхня оригінальна фірма Made in Indonesia, зроблено в Індонезії.
Відкрийте для себе клуб Ц Ц Ц. Як це працює? Чим більше покупок в Ц Ц Ц, тим вищий статус в клубі і ще більше переваг. На вас також чекають сюрпризи до дня народження, постійні знижки та унікальні пропозиції лише для учасників клубу.
Відтінки будь-які, чорні, вони легенькі, да, непогані такі крокси.
Один клуб — подвійні вигоди. Приєднавшись до нас, ви отримаєте бонуси не лише в Ц Ц Ц, а й в Half Price.
Так, і ось такий відтінок теж класний. Це такі взагалі дуже-дуже легенькі.
Завантажуйте додаток Ц Ц Ц і приєднуйтесь до нас вже сьогодні.
Я думаю, що це оригінальні крокси.
Деталі в регламенті та на Ц Ц Ц Ми з нетерпінням чекаємо на вас.
Потім, звісно ж, лоферів дуже багато. Які хочеш, більш класичні, більш такі, більш до спорту, бежеві.
Нова колекція Reebok вже доступна завдяки насиченим кольорам та витонченому дизайну. Кожна модель дарує свободу та комфорт.
Ось такі, до речі, зі знижкою йдуть зараз за дев'ятсот дев'яносто дев'ять.
Знайди свою улюблену пару взуття вже зараз і
Класика, але це осінь-зима більше. Це більше осінь. Ці класні теж, гляньте. Це не шкіра, і ціна їх зараз тисячу, зараз вони такі коштували, мабуть, тисячу чотириста дев'яносто дев'ять. Подобаються теж. Тут таке шкіряне, нібито, да, взуття Дженні. Дженні Марка. Класика така. Гарні, до речі, да. Вони от це і літо може бути, і весна, осінь, зима. тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять такі. Так, Мекс, якщо я правильно вимовляю. Ну, не Мекс же ж, да? дві шістсот дев'яносто дев'ять є ось такі, дивіться, снікерси. До речі, легенькі. І тут мікс, мікс, як це сказати, матеріалів. Тут і екозамша, тут і сітка, і пластик. Така легесенька підошва, дуже-дуже зручні. Або ж такий варіант класика, шкіряні, за дві сімсот дев'яносто дев'ять. А такі тисяча сімсот дев'яносто дев'ять. Рожева, до речі, сумка на весну є, дивіться, рожевій моді. От кому стало скучно і все чорне, сіре, коричневе, бежеве надоїло, берете таку сумочку, надоїло, набридло. І хороша ціна на неї зараз тисяча чотириста дев'яносто дев'ять. І все, піднімаєте собі настрій яскравим таким рожевим кольором, аксесуаром. Друзі, магазин SinSay, подивимося новинки, зайдемо в SinSay Дім. Так, сукні в SinSay — це теж новинка ось такі. Сукня з запахом, віскоза. Схоже, що п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, такі рукавчики, ліхтарики. На зав'язці, дивіться, якщо ви її вдягаєте, вона у вас буде повністю із запахом, як цікаво. Ой, це дуже такий класний варіант. Прохолодна, буде так підвівати всюди. Хочете, зав'язали тугіше, хочете, опустили цю вірьовочку і вже легше дихати. <laughs> До речі, непогана ідея. І ця ось, дивіться, тут такі рожеві йдуть, такий baby pink відтінок шльопани, чи що то таке? А, тут такі босоніжки. І тут же йде така сумочка, такого ж відтінку, як і шльопани. Ну і все. І ось вони, ці сукні. Ага, а це зовсім інший, інша модель, це вже така більш звичайна, класична, без запаху, просто зав'язка на грудях, позаду резинка. Хочете, опускайте плечі, хочете, залишайте так, це теж віскоза.
Такий цікавий якийсь English, британський якийсь цей принт з діркою, будьте уважні. Так, ну що, штани білі. О, ну це такий офісний стиль. Це вже в офіс ви вдягаєте такі штани. Брюки навіть. двісті, ой, ні, п'ятсот дев'яносто дев'ять. І до них ви берете ось таку класичну жилетку. п'ятсот дев'яносто дев'ять. Або ж е, вони ще називаються жакет без рукавів. І, будь ласка, такий варіант. Е, багато шорт, величезний вибір на літо. Ну, це шорти casual на кожен день. Коштує чотириста п'ятдесят дев'ять, paperback, paperback. Це моделька, сорок другий розмір. Вони йдуть на резинці, гляньте, налізуть на будь-кого. А це що за варіант висить? Шорт теж. Це, напевно, що до них має бути якийсь або жакет десь висіти. Вони тут, мабуть, випадково висять. Чомусь мені так щось підказує. Ну, це льон, щоб ви розуміли, насичений такий, насичена фуксія в нас це, да, відтінок. До них має бути щось, щось іти якийсь верх. Так, ну це пішли такі спортивні. І тут вони всякось всі в кучі. сто шістдесят дев'ять спортивний, точніше, це такий домашній більше одяг. Ось такі блакитні ще є. Ну, це не шорти, спідниця, але тим не менше, дивіться, які вони йдуть широкі, да? Теж на резинці і чотириста п'ятдесят дев'ять коштують. Так, ну це такі дома теж домашній стиль, стиль прогулка. двісті шістдесят дев'ять бежеві. Потім ось такі, це такі більше на, не знаю, на спорт. Напевно, що білі теж, дивіться, отакі є класика. Такі, типу, вже як бермуди, але все одно тут paperback вказана модель. Таке щось схоже на спідницю навіть. Білі і є ось, ось такі, дивіться, теж, ого, які широченні. Це ікс ель, це на літо. Прекрасні, двісті шістдесят дев'ять. Прохолодна така тканина, а, щось схоже дуже на віскозу. Гора футболок. І в нас тут просто, дивіться, вау, сто вісімдесят дев'ять гривень. І тут треба ритися. Тут різні варіанти футболок. Це футболки базові можуть бути, да, там піддягати під щось. А можуть навіть бути як варіант футболка ось така, дивіться, із, навіть із такими намистинами. сто тридцять дев'ять гривень, біла на літо. Це може бути на кожен день. Така футболочка. Дуже багато рожевих.
Ось така рожева, це така тоненький такий трикотаж навіть, двісті дев'ятнадцять. Це ось рожеві такі, ну це такі домашні більше, да, дома носити, ікс ес. Я думаю, тут все вкупі і розмірів дуже-дуже багато, сто дев'ятнадцять гривень. Переривати я нічого не буду, як в секонд-хенді, знаєте. Ось така смуга теж, така класика. Якість погана, що я можу сказати. Як ганчірка, сто сорок дев'ять, пилюку витирати хіба що нею можна. Тут пішла зебра. Раніше тут висіло все леопардовий принт, все таких коричнево-бежевих тонах, а зараз все чорно-біле, як ви бачите. Ось така е, з льону йде у нас сорочка, плюс шорти. Може бути теж варіант на літо. Ось така сукня за чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. А що це? Це схоже на бавовну та віскозу. Жилетки я вам показувала минулого разу.
Друзі, дякую всім за перегляд. Якщо ви не бачили моє відео за середу, там і SinSay, там Reserved примірка, обов'язково переходьте на мій канал, переходьте на відео SinSay Reserved і бажаю всім приємного перегляду. На сьогодні це все. До зустрічі вже у наступному відеоролику.